Піти від того, кому одного разу віддала своє серце, ніколи не відчувається як прояв сили, принаймні на початках. Це схоже на похорони, тихі, безмовні похорони, на яких інша людина навіть не відразу усвідомлює, кого вона втратила. Усвідомлення прийде значно пізніше, коли осяде пил, коли замовкне зовнішній світ. Ти сумніваєшся в собі, ти запитуєш себе, а чи мало це все хоч якийсь сенс? Але ось у чому правда, коли свідомість віддаляється, не з помсти, а заради віднайдення внутрішнього спокою, у психіці іншої людини утворюється тріщина. Навіть якщо це не проявляється зовні, це відбувається. Карл Юнг вважав, що кожні стосунки – це дзеркало нашого внутрішнього світу. Коли одна частина душі віддаляється, вона не просто залишає іншу, вона розбиває дзеркало, в яке та дивилася, щоб бачити саму себе. І багато хто не розуміє, що саме вони втратили, доки це дзеркало не розлетиться на тисячі осколків біля їхніх ніг. Навіть якщо ти зараз слухаєш це, займаючись своїми справами, не вимикай. Юнг вчив, що наше несвідоме завжди на поготові, тому навіть якщо ти готуєш вечерю, гуляєш чи просто лежиш, твій розум вбере те, що йому необхідно. Не переживай, якщо пропустиш якісь слова, послання все одно дійде до тебе. І якщо ти коли-небудь віддалялася від іншої свідомості, задаючись питанням, що вона відчула насправді за маскою его, гордості та мовчання, цей роздум для тебе. Бо під цією поверхнею приховується значно більше, ніж ти думаєш. Спочатку руйнується його его, а не світ. Коли свідомість віддаляється, перше, що відчуває інша людина, це не смуток, не любов і навіть не самотність. Це удар по її его. Саме воно тріщить по швах першим, не її душа, а її відчуття контролю. Карл Юнг говорив, що его – це той образ, який ми показуємо світу, те, ким ми хочемо здаватися в очах інших. У багатьох взаєминах, особливо якщо людина не займалася своїм внутрішнім світом, її самооцінка безпосередньо залежить від того, наскільки вона контролює емоції іншої. Поки ти відповідаєш на повідомлення, поки намагаєшся щось пояснити, поки вступаєш у затіяні суперечки, вона почувається в безпеці. Не обов'язково коханою, але головною. Тому, коли ти нарешті віддаляєшся, коли замовкаєш, припиняєш стукати в зачинені двері і стаєш недоступною, ти не просто порушуєш звичний уклад. Ти вибиваєш фундамент з-під її самовідчуття. Чоловіче его часто плутає доступність зі схваленням.
Якщо ти поруч, значить він все ще важливий, все ще бажаний. Але твоя відсутність кричить йому про протилежне. Вона говорить: «Ти більше не центр мого всесвіту». Ця думка поки не завдає болю. Спочатку вона його дратує, зачіпає самолюбство, змушує почуватися переможеним. Він може поводитися так, ніби йому все одно, стати холодним, відстороненим, можливо, навіть уїдливим. Але ця реакція не сила, а захист, це маска, тому що в глибині душі він починає розуміти, доступ до тебе втрачено, і він не знає, що з цим робити. Більшість не вчать справлятися з емоційною втратою. Їх вчать перемагати, брати, контролювати. Тому, коли свідомість віддаляється не з істерикою, а зі спокійною гідністю, вона роззброює. Ні з ким сперечатися, ні над ким домінувати, нікого продавлювати. Залишається лише тиша. І ця тиша руйнує ілюзію контролю. Саме тут починаються справжні зміни. Можливо, він ще не називає це втратою, але всередині нього щось руйнується, особливо, якщо він колись відчував себе справжньою людиною саме завдяки твоїй любові. Тепер йому доводиться задати собі питання, яке переслідуватиме його довше, ніж він коли-небудь зізнається: «Хто я без її визнання?» Але руйнування его – це лише перший поштовх. Те, що пробуджується слідом, значно темніше, і від цього йому вже не втекти. Коли ти віддаляєшся, пробуджується його тінь. КарлЮнг ввів поняття тіні, того несвідомого куточка нашої душі, де зберігається все, що ми в собі заперечуємо, наші страхи, невпевненість, старі рани і ті емоції, які нас вчили придушувати. У багатьох у тіні ховається залежність, вразливість, сором і глибинне відчуття, що вони недостатньо хороші. Поки ти була поруч, любила його, давала йому опору, згладжувала гострі кути. Його тінь дрімала, заколисана твоєю присутністю. Ти була свого роду греблею, що стримувала темні води його невирішених проблем. Але в той момент, коли ти віддаляєшся, ця гребля проривається. Тінь пробуджується. Чому? Тому що тебе більше немає поруч, щоб служити буфером для того, що він не хотів відчувати. Твоя відсутність позбавляє його можливості втекти від себе. Йому більше нікуди виплеснути свою внутрішню порожнечу, немає миттєвої втіхи. І тоді він вперше за довгий час починає чути самого себе. Саме в цей момент з'являються питання. Чому вона пішла насправді? Чому я не зміг її утримати? Яка частина мене відштовхнула її?
І хоч він намагається відволіктися, знайомиться з іншими, постить у соцмережах фото, ніби в його житті нічого не сталося, твоє мовчання, як відлуння, слідує за ним всюди. Він сумує за тобою не з простої потреби. Він сумує, тому що його тінь вперше заговорила, і її голос не солодкий, він жорстокий. Можливо, він ніколи не скаже цього вголос, але він відчуває різницю. Він розуміє, що втратив щось рідкісне. І як би він не намагався переконати себе в протилежному, в глибині душі він знає. Ти була його шансом вирости, навчитися любити по-іншому. А він цей шанс упустив. Юнг говорив, що зцілення починається тоді, коли ми зустрічаємося зі своєю тінню віч на віч. Іноді віддалення однієї свідомості – єдиний спосіб для іншої нарешті побачити свою тінь. Це не красивий процес, він грубий, принизливий, але необхідний. Твоє мовчання стає для нього откровенням. Залишившись наодинці з тим, що раніше тримала в своїх руках ти, він розуміє, як багато самого себе він тобі довіряв. І коли ця тінь починає говорити, вона веде до почуття, якого він ніяк не очікував. Це ще не смуток, це запізніле підкрадаюче усвідомлення, про яке ми поговоримо далі. Жаль приходить із запізненням, у тиші. Багато хто думає, що інша людина почне шкодувати негайно. Але жаль не скандаліст, він не вривається з криком. Він приходить тихо і з великою затримкою. У більшості він з'являється не в момент розставання, а значно пізніше, коли все замовкає. Карл Юнг вчив, що несвідомому потрібен час, щоб донести до нас правду. Его за своєю природою чинить опір. Воно чіпляється за гордість, за виправдання в стилі «не дуже то й хотілося» або «вона сама винна» за будь-який механізм, що дозволяє не заглядати всередину себе. Тому відразу після твого віддалення з'являється не скорбота, а відволікання. Він заповнює порожнечу, яку ти залишила, ходить по барах, активно знайомиться з іншими, намагається довести в першу чергу самому собі, що його це не зачепило, що він не сумує, що він йде далі. Але жаль не вразити показухою. Він чекає. Чекає, коли вщухне шум вечірок, коли компліменти від нової знайомої здадуться прісними, коли він зрозуміє, що вона не розуміє його так, як розуміла ти.
Чекає моменту, коли він залишиться один у своїй оселі, дивитиметься в стелю і раптом по радіо заграє та сама пісня, яку ти любила. І ось тоді він це відчує. Не як різкий удар, а як глибоку смоктальну порожнечу. Він сумує не за твоїм образом. Він сумує за твоєю енергією, твоєю відданістю, твоїм спокоєм. Він сумує за тим, як ти розуміла його, навіть коли він сам не знав, що відчуває. Він починає згадувати, як ти дбала про нього, як вірила в нього, коли він сам у себе не вірив. Але ось найжорстокіша частина. До того моменту, коли він все це усвідомлює, ти швидше за все вже почнеш зцілюватися, ти вже відновиш свій внутрішній стрижень, ти виростеш. Ти створиш життя, яке більше не обертається навколо нього. Тому для нього жаль відчувається не як «я хочу повернутися», а як «я більше не можу повернутися». Це як дивитися на двері, що повільно зачиняються, знаючи, що ти вже ніколи не зможеш увійти в них. Юнг говорив, що людська душа змінюється лише тоді, коли біль від того, щоб залишатися колишнім, перевершує страх змінитися. Саме це і робить жаль. Він змушує його побачити, що він втратив не просто когось, він втратив саме тебе і тим самим втратив можливість вирости разом з тобою. Але це жаль робить щось більше, ніж просто викликає смуток. Він підносить до його обличчя дзеркало, і те, що він у ньому бачить, тема нашого наступного і, можливо, найболючішого пункту. Твоя відсутність – дзеркало його неспроможності. Одна з найсуворіших істин, які розкрив Юнг, полягає в тому, що ми бачимо світ не таким, яким він є, а такими, якими є ми. Тому, коли свідомість віддаляється, вона залишає не просто порожнє місце. Вона залишає дзеркало, і це дзеркало відображає його не таким, яким він хотів здаватися, а таким, яким він є насправді. Спочатку він може дивитися в це дзеркало і не бачити нічого поганого. Його все ще буде нашіптувати йому. Це вона була занадто емоційною, занадто вимогливою, вічно виносила мозок. Але з часом, у міру того, як твоя відсутність стає все більш тривалою, дзеркало стає чистішим. Він починає розуміти, що проблема була не в тобі.
Це ти була тією, хто тримав усе на своїх плечах, хто чекав, хто терпів довше, ніж слід було. І те, що показує йому це дзеркало, витримати непросто. Моменти, коли він ігнорував твої потреби. Випадки, коли він відсторонявся, хоча ти шукала лише близькості. Обіцянки, які він так і не виконав, його страх перед емоційною роботою в той час, як ти продовжувала намагатися. Тут і з'являється сором. А Юнг говорив, що сором – великий вчитель. Він говорить, не просто ти вчинив неправильно, а ти виявився недостатньо хорошим. Навіть якщо це не зовсім так, це почуття пронизує його. Особливо, якщо він почувався більш мужнім, коли ти ним захоплювалася, коли ти вірила в нього сильніше, ніж він сам. Тепер, без твого погляду, без твоєї підтримки, він залишився один на один із собою. І він задає собі найнезручніше питання. Чому я не зміг стати тією людиною, яку вона в мені бачила? У цей момент багато хто починає згадувати не якісь грандіозні події, ні поїздки, ні подарунки. Вони згадують, як ти дивилася на них, коли відкривала свою душу. Згадують твій спокійний голос, коли у них була чергова криза. Згадують, що ти була поруч, а вони – ні. І це боляче. Боляче не як втрата, а як провал. Як вчив Юнг, коли ми втрачаємо когось, хто відображав те, якими ми могли б стати, болить не тільки відсутність людини. Болить усвідомлення того, що ми не змогли дотягнутися до цієї планки. Тому він сумує не тільки за тобою, він сумує за тією версією себе, яка існувала тільки тоді, коли ти в неї вірила. І тепер, коли цій версії нікуди проєктуватися, залишається лише відображення. Людина, у якої було щось цінне, і вона не знала, як це утримати, побачивши цей провал у дзеркалі, опиняється на роздоріжжі. Перед нею постає вибір, з яким стикається кожна людина в її положенні. Чи зможе вона вирости, чи буде топтатися на місці? Відповідь на це питання найчастіше найгіркіша пігулка для того, хто віддаляється. Деякі змінюються, більшість – ні. Це, мабуть, одна з найважчих істин, яку потрібно прийняти. Не всі змінюються після того, як ти віддаляєшся. Можливо, ти сподівалася, що твоє мовчання стане для нього тривожним дзвінком, що твоя відсутність сколихне в ньому щось, змусить усвідомити втрату і підштовхне до зростання. Іноді так і відбувається. Але дуже часто – ні.
КарлЮнг вважав, що шлях трансформації, який він називав індивідуацією, починається лише тоді, коли людина готова зустрітися зі своєю тінню і прийняти її. А це не відбувається автоматично. Це вимагає смирення, відповідальності та болю. А головне – мужності перестати звинувачувати інших і почати дивитися вглиб себе. Саме на цьому спотикається більшість. Коли свідомість віддаляється, у іншої є два шляхи – рости або повторювати. Деякі дійсно зупиняються і починають аналізувати. Вони починають бачити свої повторювані сценарії, розуміють, чому саботують стосунки, чому відштовхують справжню любов, чому тікають, як тільки все стає по-справжньому. Такі не змінюються за одну ніч, але емоційний удар пробуджує їх. Вони хочуть змінитися не для того, щоб тебе повернути, а тому, що розуміють, вони більше не можуть залишатися тією людиною, яка відпустила когось такого, як ти. Але інші роблять протилежне. Вони швидко знаходять заміну, проєктуючи свою порожнечу на наступну людину. Змінюють обличчя поруч, але не свідомість. Вони повторюють ті ж виправдання, ті ж вчинки, ті ж страхи. Вони говорять собі та іншим, що ти була занадто складною, занадто багато хотіла, і таким чином просто гасять світло в тому дзеркалі, яке залишила твоя відсутність. Вони йдуть далі, але не просуваються вперед. Їхні нові стосунки можуть здаватися свіжими, але емоційний патерн залишається колишнім. І хоча вони посміхаються і роблять вигляд, що все добре, вони знають, що втратили щось справжнє. Тому що те, що давала ти, не було буденністю. Це була щира віддача, терпіння, глибока любов. А вони пройшли повз. Так що ж він відчуває? Спочатку нічого, потім удар по его, потім сором. А після, залежно від самої людини, настає або трансформація, або повторення. Твоя відсутність стає для нього тією самою мовчазною роздоріжжям на його життєвому шляху. Але незалежно від того, який шлях він обере, тобі життєво важливо зрозуміти справжню природу твого віддалення. Це був не акт агресії, а щось значно глибше. Твоє віддалення – доказ того, що ти любила по-справжньому. Існує помилкова думка, що коли свідомість віддаляється, вона хоче перемогти, що своїм відходом вона демонструє перевагу. Дивись, як я сяю без тебе. Так, іноді в цьому є частка правди, але частіше за все істина значно м'якша і болючіша. Ти відійшла не для того, щоб щось довести. Ти відійшла, тому що тобі більше нічого було віддати.
КарлЮнг говорив, що справжня любов народжується з глибокої вразливості. І коли свідомість залишається поруч, незважаючи на порожнечу, мовчання, протиріччя, це не тому, що у неї немає гідності, це тому, що вона любить по-справжньому. Вона бачить потенціал, вона робить ставку, вона вірить знову і знову до тих пір, поки ця самовіддача не перетворюється на боротьбу за виживання, поки залишитися не стає синонімом зрадити себе. Тому, коли ти вирішила відійти, це не тому, що ти розлюбила. Це тому, що ти нарешті почала відчувати любов до себе. І це рішення не помста, а зцілення. Але не плутай це з легкістю. Відійти після того, як любила всією душею, одне з найважчих рішень у житті, тому що твоя любов була справжньою, і те, що він відчуває, коли ти віддаляєшся, це не просто твоя відсутність. Це відлуння всього, що ти несла на собі в тиші кожного моменту, коли ти намагалася достукатися, а він закривався. Кожної розмови, яку ти вела, а він уникав. Кожного разу, коли ти ставила на вас в той час, як він ставив тільки на себе. Він втрачає не просто чергову людину, він втрачає ту версію себе, яку ти допомогла йому побудувати. Ту версію, яка існувала тільки в безпечному просторі, створеному тобою. І коли ця версія зникає, він сумує не тільки за тобою, він сумує за тим, ким міг би стати поруч з тобою. Твоє віддалення не було демонстрацією сили. Це був фінальний акт глибокої любові. Любові, яка говорила: «Я би пройшла з тобою і вогонь, і воду, якби ти хоча б простягнув мені руку». Але тепер мова вже не про те, що відчуває він. Мова про те, що нарешті можеш відчути ти, переставши стискатися і підлаштовуватися. Твоє віддалення не означає, що ти не любила. Воно означає, що ти нарешті полюбила себе достатньо, щоб перестати вимолювати право бути побаченою. Як говорив Юнг, ви не те, що з вами сталося, ви те, чим ви вирішили стати. І коли ти віддаляєшся без ненависті, без скандалу, без потреби в поясненнях, ти вибираєш повернутися до себе. Так що якщо ти вже відійшла, нехай це нагадає тобі про головне. Ти не погана, бо вибрала спокій. Ти не холодна, бо вибудувала дистанцію. Ти не слабка, бо так довго терпіла. Ти смілива, бо відпустила те, що не хотіло рости разом з тобою.